Мир Божий усім, хто любить Господа. У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більш шаленим, небезпечним, ми, міжнародна місія Слово Боже, надаємо духовну та психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні внаслідок воєн, хвороб людей множаться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, одержимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації. Але вихід та полегшення від душевних мук, страхів, безумства дає лише Слово Боже. Біблія каже, що все у цьому світі створено і дотримується Слова Божого. Атоми, молекули, весь всесвіт слухаються Слова Божого. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху лише Слово Боже, адже Слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: «Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Тож за рік на канали місії Слово Боже підписалося до двох мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько двохсот мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо і вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах YouTube. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтесь вірою і перемогою, прощенням, божественним зціленням. Нехай Бог благословить та збереже вас. Пишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.